Світа не виходить, є степени. При всій поважній до тебе. Пам'ятаєш, я тобі все розкажу, що в мене є тут друг Ігор, якого я все зупиняюся на Золотій Горі. До речі, ми сьогодні поїдемо до нього, будемо ночувати, будемо вечеряти. Ти з ким? Я з тобою. Ні, я з тобою не поїду. Ні, ну ти нормальна то я ж нормальний це. Але, але знаєш, я знаю його сім'ю його. Родині сьогодні дуже гарне свято. В його донечки. День народження. Христинка, я знаю, ти десь є в залі. О, Христинка, де ти Христина Ігорів? Піднімися, будь ласка, Христя! Христя. Христя, Христя, де Христя? Де христя. Будь ласка, поаплодуйте, підтримуйте. Грицька? Пристірка йти сюди. Оплутуйте. Купайте обісками. Присвітка. Змірка від нашої команди і ну, звичайно батьки тебе люблять, і тато, і мама, і ми тебе любимо, Степаном. І... Привітати нас. Ми вітаємо щастя, здоров'я, кохання нормального. Mm. Привези, приведи батькам нормального зятя. Ну, щоб не дуже його готував. Ще ні, ще потерпів. Ми вітаємо тебе з Днем народження! А на вечері ми приїхали. І Петрович, і ще тут підійшли за куліси місцеві хлопці, дівчата, волонтери, які збирають додаткові кошти на. Від потреби на